Співочі уікенди у Черкасах тривають. Цими вихідними на сцені літнього театру для черкасців співали відомі українські та російські барди. Поностальгувати під авторські пісні Леоніда Сергєєва та Олександра Городницького прийшли чимало черкасців, переважно зрілого віку. Натомість український бард з Харкова Сергій Бабкін зібрав повну залу молодих шанувальників. Детальніше розповість Вікторія Курченко.
Кожен концерт традиційно починається з розспівів виконавців. Утім, у Черкасах голосові зв'язки напружують і глядачі.
Все перекаты да перекаты, послать бы их по адресу. На это место уж нету карты, идем, бредем по абрису.
Кожаные куртки, брошенные в угол, снегом запорошено низкое окно. Бродит за ангарами маки северные вьюги, маленькая гостиница, уютно и тепло.
Черкащани радіють, учасники цьогорічних співочих вечорів їм до душі.
Не могу до сих пор поверить, что <laughs> на такой концерт попала, потому что мы тоже геологи. И, в общем-то, песни эти пели с молодости.
Радіють і імениті виконавці авторської пісні. Запрошення Черкаської мерії вони прийняли з задоволенням. Таких фестивалів, говорять, нині майже ніхто не проводить.
Надо отдать должное вот человеку, который все это затеял, потому что в наше очень непростое время решиться на такое, найти, скажем так, изыскать возможность, но, как я понимаю, это того стоит.
Леонід Сергеєв, відомий російський бард, демонструє зі сцени не лише вокальну, а й акторську майстерність.
Гости, ах, как горько, горько, а всем нам горько, а поцелуйтесь горячо.
Засновника жанру авторської пісні в Росії Олександра Городницького публіка зустрічає бурхливими аплодисментами. На його піснях виросло не одне покоління.
А я иду по деревянным городам, где мостовые скрипят, как половицы.
Інший виконавець Едуард Драч, як говорить він сам, підготував для публіки пісні не про дурне та політичне, а про розумне і вічне. Дивує черкасців віртуозною грою на автентичних музичних інструментах. Миттєво підкорює слухачів харизматичний та енергійний український бард Сергій Бабкін. Молодь охоче підспівує йому та не відпускає зі сцени без пісні на біс.
Вертятся колесики, на глазах вопросики.
Співаки залишилися задоволені таким теплим прийомом черкащан та пообіцяли обов'язково приїхати вдруге.
Встретили замечательно, просто, просто волшебно, я хочу сказать. Встретили нас Черкасы.
Організаторам теж сподобався цей уікенд співочих вечорів.
Збираються дійсно люди для того, щоб поспілкуватися не лише з артистами, між собою, відпочити душею, збагатитися.
Наступних вихідних відбудуться останні в цьому році співочі вечори. На сцені літнього театру виступатимуть Тимур Шаов та В'ячеслав Бутусов. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.